Вітаю! Мене звати Дар'я Єрьоменко, я юрист практики медичного права компанії «Приходько та партнери». І в цьому відео я дам відповідь на всі питання, пов'язані з процесом оформлення інвалідності в Україні. Які є групи інвалідності? Перша група. До першої групи належать випадки, коли людина перебуває у важкому стані здоров'я і не здатна сама себе обслуговувати. Наприклад, рак у термінальній стадії, розсіяний склероз у важкій стадії, тяжкі ускладнення діабету, захворювання нирок 4 та 5 ступенів тощо. Такі люди потребують постійного нагляду, догляду і допомоги. Друга група. Це випадки, коли у людей є стійкі, виразно важкі функціональні порушення в організмі, наприклад, тяжкий артрит, остеопороз, наслідки травм спини або кінцівок, епілепсія, втрата зору або слуху тощо. При цьому вона здатна сама про себе піклуватися і не потребує постійного нагляду чи сторонньої допомоги. Третя група. Підставами для встановлення третьої групи інвалідності є стійкі функціональні порушення помірної важкості, наприклад, хронічні захворювання легень, легка форма розсіяного склерозу, цироз печінки, виразкова хвороба тощо. Такі люди найчастіше працездатні, але потребують соціальної допомоги і захисту. Як можна оформити групу інвалідності? Оформити інвалідність можливо, звернувшись до закладу охорони здоров'я за місцем проживання. Якщо людина за станом здоров'я або з інших причин не може з'явитися для проходження комісії по встановленню інвалідності, обстеження можуть провести вдома або у стаціонарі, де вона перебуває. Для заочного прийняття рішення МСЕК необхідна згода людини, що оформлює інвалідність і матеріали її медичної справи. Який процес отримання інвалідності? Для початку потрібно звернутися до сімейного лікаря з метою проведення діагностики стану здоров'я. Тобто особа має пройти повне медичне обстеження у спеціалізованих лікарів та здати всі аналізи. Кожен лікар робить запис у медичній карті та у формі 088 у заповненій сімейний або головним лікарем. Наступним етапом в процесі визначення інвалідності є розгляд форми 088 лікарської консультативної комісії ЛКК, яка утворюється при медичному закладі. ЛКК ухвалює рішення щодо присвоєння або відмови в присвоєнні інвалідності людини. Після узгодження результатів обстеження та підпису форми всіма членами комісії пацієнт направляється на проходження МСЕК. Перший візит особи до МСЕК здійснюється у супроводі сімейного лікаря або голови ЛКК. Після ухвалення рішення про інвалідність особі видається довідка про визнання чи невизнання її особою з інвалідністю, а також індивідуальна програма реабілітації. Скільки днів МСЕК розглядає документи?
Комісія розглядає документи протягом 5 днів з дня їх надходження від лікарсько-консультативної комісії. Скільки часу потрібно, щоб оформити групу інвалідності? Термін оформлення інвалідності може тривати близько 2 місяців. Юридична компанія "Приходько та партнери" готова надати всю необхідну правову підтримку для забезпечення ваших прав та інтересів при оформленні інвалідності. Ми допоможемо вам у підготовці документів, проконсультуємо щодо прав та обов'язків, а також захистимо ваші інтереси у всіх необхідних інстанціях. Якщо у вас виникли питання або потрібна додаткова інформація, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.